Слава Україні! Ми сьогодні відправляємо наш 29-й транспортний засіб до нашого Андрійка Машталера, до мого земляка з Хмельниччини на передову, на Покровський напрямок. Теж завантажуємо кормом для собак, теж даємо кілька необхідних речей хлопчикам на фронті. Наша допомога продовжується. Вчора в нас пішов для Яцька на Курський напрямок, половину та 4. Зараз де в нас повне авто. Оксанка в нас приїхала з Тернополя. Я надіюсь, приїде ще.
Так, обов'язково.
Я надіюсь, що нам хлопцям потрібно ще до 10 машин на фронті. Так що нам ніколи зупинятися. Ми будемо оголошувати далі збір, тому що все горить, все дуже жахливо, і нам потрібно їм допомагати в дуже короткі терміни, якнайшвидше максимально. Нам потрібно об'єднати всі зусилля, щоб їм там було легше захищати нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!